На Сумщину у рамках робочого візиту завітала міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович. Разом із головою Сумської О Д А Олегом Григоровим, керівниками структурних підрозділів з питань соціального захисту населення, служби у справах дітей облдержадміністрації, а також керівниками установ та закладів системи соціального захисту населення відвідали заклади соціальної сфери, які в умовах війни продовжують виконувати покладені на них функції та повноваження, а також забезпечують надання соціальних послуг найуразливішим верствам населення.
Насамперед хочу подякувати всім, всім сумчанам за стійкість, за те, що розвиваєте свій регіон, за те, що працюєте, за те, що просто живете, незалежно від того, що кожного дня відбувається, кожного дня і кожної ночі. Також хочу висловити свої співчуття всім постраждалим за останній період часу. Були в Охтирці, поспілкувалися також з тими, хто є в громаді, з представниками старостату, бачили там сервіси для дітей, які розвиваються вже, які ми хочемо розвинути, також взагалі соціальні сервіси. Вчора поспілкувалися з представниками органів влади, був у нас, була у нас така робоча зустріч. Сьогодні ми вже мали більш розширену зустріч з представниками усіх напрямків, які відповідають за соціальну сферу, в тому числі за участі народних депутатів. Я відвідала так само Центр життєстійкості. Зараз на меті ще відвідати дитячий будинок сімейного типу, будинок, для яких ми купили за державну субвенцію. Тобто, в принципі, вже я розумію, бо минулого разу так само відвідувала інші соціальні об'єкти, як рухається область, які плюси, які переваги, які, знову ж таки, виклики. Ми впевнена, що будемо долати їх разом, будемо партнерством займатися для того, щоб все, що є сьогодні складним, вирішувалося, бо в кінцевому результаті для нас найважливіше – це задоволення кожної конкретної людини або витягнення її з складних життєвих обставин, якщо вона опинилась в кризі.
Аби допомогти громадянам впоратися з психологічним стресом та іншими соціальними викликами, а також навчити кожного відновлюватися після травматичних подій, повертатися до активного життя, міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович закликала очільників громад активніше долучатися до проєкту Мінсоцполітики з підтримки ментального здоров'я та відкривати для своїх мешканців центри життєстійкості, безпечні, безбар'єрні простори психосоціальної допомоги, що оплачує держава.
Ми як міністерство дуже активно працюємо із новими послугами, яких раніше не існувало, які стали викликами на війну. Однією з таких послуг є робота центрів життєстійкості. І мені здається, що вона показує свою ефективність, тому що ти не можеш бути готовий емоційно, ментально до того, що з тобою щось станеться кожних п'ять хвилин, або хтось з твоїх рідних може загинути чи бути пораненим. Я закликаю всіх Користуватися цими центрами, приходити, формувати там групи взаємопідтримки, знаходити там психоемоційне розвантаження, вчитися керувати своїми емоціями. Ми мусимо подбати про себе самі, мусимо залишатися сильними, стійкими, мусимо черпати ресурс один в одному, щоб пережити і бути налаштовані як на марафон, і вистояти, і перемогти зрештою.
Також у фокусі уваги питання державних механізмів підтримки внутрішньо переміщених осіб та дітей, які через війну потрапили в складні життєві обставини.
Робота з внутрішньо переміщеними особами. І тут для нас важливо як їх психоемоційна підтримка, так і реінтеграція, соціалізація, підтримка в роботі, підтримка в базових їхніх потребах і в тому числі в житлі. Закликаю знову ж таки всіх орендарів, які працюють, дайте можливість людям внутрішньо переміщеним отримати субсидію на оренду житла. Ми зробили поправки, ми можемо не повертати там відсоток податків, якщо орендар не хоче. Просто потрібно зазначити фізично, де людина проживає, і чи є цей договір, і чи є така людина, щоб уникати якихось шахрайств. Мусимо рухатись вперед, мусимо рухатися в законне поле нашої діяльності. І третє – це робота з нашими дітьми. Це досить складно, тому що не всі можуть нормально навчатися. Багато дітей сьогодні на догляді тільки матерів або найближчих членів родини, бо батьки воюють. І це так само окремий виклик, який потрібно враховувати. Ми працюємо над системною підтримкою для родин з дітьми, в тому числі для тих, в кого є інвалідність. Я була в центрі денного догляду, раннього втручання. Це якраз теж ті нові послуги, які мають на меті кожну родину охопити підтримкою, щоб от батьки, де є дитина з інвалідністю, не залишались сам на сам виключеними з суспільства. І ми будемо їх фінансувати, такі послуги з державного бюджету, плануємо такі програми, щоб кожен мав підтримку. Ну і зрештою ті діти, які вже втратили рідні родини, вони мають мати прийомні родини, мають мати близьке рідне оточення. Ми зараз розпрацьовуємо знову ж таки і навчання, і супервізію, і кош-, і фінансові механізми, щоб діти не залишались в інституціях, а потрапляли в родини і в родинні форми виховання.
Голова Сумської О Д А Олег Григоров, підсумовуючи робочу зустріч із міністеркою соціальної політики України Оксаною Жолнович, зазначив, що було обговорено переважну більшість проблемних питань сфери соціального захисту населення області, які виникають в умовах війни, а також напрацьовано шляхи їх вирішення.
Фактично перший місяць перебування мною на посаді, то, звісно, я підтверджую, дуже складно хватити до деталі, до нюансів кожен аспект. І візит пані Оксани був для мене край важливий, оскільки за ці дві доби, перебуваючи з нею в візитах, я почув особисто ті пріоритети, ті бачення, ту стратегію, Міністерства і керівництва держави стосовно соціальної політики. І в той же час я сьогодні зазначав на нараді не лише як очільник області, але й як людина, як сумчанин, мені дуже приємно, що стратегія розвитку і напрямки соціальної політики цілком співпадають з вимогами громад і з людьми, те, що вони потребують. Я дав доручення нашому медійному штабу і звертаюся до вас для того, що максимальної популяризації вже існуючих програм, які є і які направлені на громаду в першу чергу і на соціальні потреби людей. Найближчим часом ми це зробимо.
Я розумію, що, очевидно, в очільника області є величезна кількість задач, бо це, як ви кажете, безпекова ситуація, дуже багато таких пріоритетних, негайних викликів, які пов'язані з обороною, просто з життям і смертю. Тому фокус його уваги соціальна політика не може займати сто відсотків. Разом з тим, я дуже вдячна голові за те, що він вважає і цей напрямок також пріоритетним і важливим. І я сподіваюся, що крок за кроком ми будемо посилювати нашу взаємодію і співпрацю.
Очільник Сумщини Олег Григоров наголосив, що всі гілки влади продовжують активно працювати над удосконаленням системи соціального захисту населення, аби кожен мешканець області почувався захищено та мав рівні можливості для життя та розвитку.